Любі акерманці, шановні наші непереможні українці, упродовж цього важкого для країни року кожен з вас так чи інакше виборював перемогу на своєму фронті. Звитяжні воїни на передовій, а ви на місцях шили, в'язали, готували харчі, робили свічки, збирали допомогу, волонтерили, інформували, проводили благодійні акції. Ви вчили і лікували, підтримували господарство та економіку. Ви випромінювали світло та дарували тепло, часто залишаючись у цілковитій темряві. Ви пройшли багато випробувань, які зробили вас ще міцнішими і витривалішими. Завдяки зусиллям Збройних сил України та посильному внеску кожного в справу наближення перемоги в багатьох регіонах України сьогодні є можливість зустріти свята в тиші, в родинному колі, за сімейним столом і загадати одне єдине на всіх українців бажання нашої найшвидшої перемоги. Миру і злагоди, здоров'я та добробуту в кожен дім, надії, віри і любові кожній родині з прийдешніми святами.